Миколаївська гімназія номер шість запрошує на навчання майбутніх першокласників. Турботливі досвідчені педагоги допоможуть розкрити інтелектуальні та творчі потенціали кожної дитини. Безпечне укриття дає змогу розпочати новий дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік в очному форматі. Сучасне освітнє середовище з урахуванням індивідуальних потреб кожного учня. Щосуботи на базі гімназії функціонує школа майбутнього першокласника. Цікаві уроки з математики, письма, читання, англійської мови допомагають адаптуватися учням до програми нової української школи. Прийом документів для зарахування в перший клас розпочинається п'ятнадцятого березня. Наш заклад – це освітній простір для учнів з першого по дев'ятий клас. Це місце, де кожен знайде друзів та однодумців.
Виходь до школи!